Слизькі дороги зараз у Черкасах, зручно ходить чи не дуже?
Не дуже.
Не дуже.
Було таке, що вже падали?
Да.
Да.
Цього року, так?
Да.
Да.
А багато падали?
Ну, пару раз бувало таке.
Да.
А це від того, що може на підборах ходити, чи дороги слизькі?
Ні, дороги слизькі.
Дороги слизькі, да.
Дуже слизько, так?
Да.
Тобто комунальники не справляються зі своєю роботою.
Ні.
Ну,
Можна російською?
ну это еще зависит, где мы идем, смотря какая дорога.
Ну, де в Черкасах точно посипають? Біля під'їзду посипають у вас?
Да, у меня все посыпано, все.
А ще тротуари де посипають, де можна ходити, де безпечно?
Например, вон возле дома торговли там все посыпано, все. Я там не падала, <laughs> например.
А де падали?
Возле колледжа.
Возле колледжа, да. На хімпосілку там.
Ну, я не бачу, щоб боролися.
Слизько ходити, так?
Да. Угу.
Не падали цього року?
Ні, не падала, бо я мало виходжу.
А що, на вашу думку, треба робити, щоб зменшити кількість падінь, от ризиків взагалі впасти?
А треба робити, треба піском і соллю посипати, хоча б на переходах, де проходять люди.
А хто це має робити?
Ну, має міська влада. От я раз йшла там на зелений, переходила, світофор не робить, а дорога з одної сторони, як стекло. І я чуть-чуть держалась. Оце в моєму возрасті упасти, якби була впала, то не знаю що.
Не задоволені, так, роботою комунальників?
Ні, не задоволена.
А що б ви їм сказали от зараз?
Ну, щоб вони слідили за порядком, от, щоб у нас було все хорошо, <laughs> добре.
Так, звичайно, слизько. Да.
Можна на ногах втриматися чи так?
Та ні, в нас на спуску, там, якщо йти на митницю, там взагалі неможливо йти. Вчора вечором я спускалася, це сплошний лід. Це точно.
Комунальники не справляються.
<laughs> Не то, що не справляються, мені таке враження, що вони взагалі не працюють. Це я вам точно можу сказати.
Слава Богу, чистять. І задоволений.
Тобто і по тротуарах геть безпечно ходить, і на дорозі, і на авто не слизько.
Трошки небезпечно, так. Да. Ну, можна було б і більше трошки почистити. Да.
А де в Черкасах посипають, так що, напевно, де можна ходити?
Саме безпечніше, напевно, їздити там, де машини ходити. Бо вони розбили, а тут не розбито.
Так а як же ж ходить по проїжджій частині?
Отак і виходить, да. Ну, пробачте.
Тобто комунальники не справляються, ви можете так сказати?
Да. Да.
А що б ви їм ще сказали?
Побажати їм здоров'ячка і щоб вони справлялися зі своєю роботою.
Ну да, ви ж бачите, слизько.
Я бачила, ви навіть рушить не могли, да?
Да, не посипають.
І що, дуже важко їздити?
Ну як? Нормально.
Да, слизько, слизько. І на підйомах, ну, реально, нереально, якщо зимня резина, то ще терпимо, а так тяжело.
Нереально їздить? Скажіть, дорога дуже слизька?
Дуже слизька.
Реально їхати чи ні?
Ну, ви бачите, які пробки.
А що б ви сказали цій міській владі, яка не займається посипанням і прибиранням дороги?
Погано. Ну, я думаю, що вони ще за годинку-дві вже машини пішли по центру, скоро вже буде порядок.
Дуже.
А що б ви міській владі сказали, яка не чистить дороги вчасно?
Сказав би, потрібно чистити.
Ну, повозмущайтеся ще.
Ну, а ну що я повозмущаюся? Одного возмущення дороги лучше не стануть.
Ну, просто небезпечно ж навіть їздити.
Звичайно, що небезпечно.
Скажіть, будь ласка, вам дуже слизько їздить?
Ну, хто на зимовій резині і гарно взутий, то мені.
Як вам сьогоднішні дороги?
Супер!
Ви обурені?
Конечно.
А що б ви сказали цій міській владі за те, що вона не виконує свої обов'язки і не посипає вчасно?
Спасибо им огромное. Вы поняли, в каком смысле.
Як вам дороги, скажіть?
Плохо.
Нереально їздить?
Нереально. Очень скользко, тем более, ну, как бы только зима началась, а еще непривычно даже за рулем ездить. В общем, очень скользко.
А ви обурені тим, що міська влада не посипає вчасно?
Ну, естественно, хочется нормально ездить, не скользить по дорогам.